Всім доброго дня, друзі. Сьогодні в нас вже понеділок. Виїхав я тільки, тільки-тільки працювати, але виїжджаю я із зарядом тридцять сім відсотків. Заряджатися буду чуть пізніше. От. Що в нас по кармі? Карма вроді би нічого. Замовлень немає. О, ось, але сильно дуже далеко. Сьогодні буду працювати по службі Uklon. Зараз включуся по фільтрах, побачимо. Може щось залетить, може не залетить. Якщо не буде нічого, включаю ланцюг і поїхали. Прийшовся в нас трохи дощик, свіженько. тринадцять градусів тепла всього-навсього. От. Працювати я сьогодні буду вже до кінця, десь, я знаю, десь до годин одинадцяти по-любому. Може до пів на дванадцяту, як буде по роботі. Якщо буде робота, можна буде залишитися і до комендантської години. А якщо роботи не буде, просто так чисто сидіти в машині, то я думаю, сенсу не буде. Ну, побачимо, як воно що покаже. По ланцюгу замовлення заскочило. По фільтрах трошки менше дає замовлення, по ланцюгу частіше. По фільтрові доводиться трохи довше чекати. Плюс одненьке замовлення по уклону. Працюємо, друзі. Скоро вже треба буде поїхати підзаряджатися. Таке замовленнячко залетіло. Будемо їхати на центральний автовокзал вести пасажира. Тихенько на під'їзді. Хмарна погодка в нас сьогодні. Але, але не холодно. І об'їхати, це в нас гуртожиток. А об'їхати на ту сторону. Бо тут два виходи. Але більшість викликають на другу сторону. Зараз, можливо, і сумочки якісь будуть. А може й ні.
Із заправки, напевно, Б Р С М це замовлення, бо по точці знаходиться начебто й там. Я тут знаходився район Глобала. Зараз треба буде тільки розвернутися. І будемо їхати на Князів Острозьких сто вісімнадцять. Це замовлення по комфорту. І напевно, що після цього треба буде їхати підзаряджатися, бо в мене залишилося сімнадцять відсотків. Але будемо бачити. Може, візьму якесь замовлення, щоб чисто під'їхати до зарядки, щоб не впусту їхати. Треба тільки це замовлення виконати. Побачимо, що буде далі. А якраз я вже по точці майже під'їхав. Я бачу там автобус якийсь стояв. Певно, то вже до мене там дівчина дивиться на телефон. Певно, це моя пасажирка. Залишилося в мене тринадцять відсотків батарейки. Хочу поїхати зарядитися, але не хочеться їхати впусту. І тому знаємо, що в нас можна взяти додому і виставити, куди ми хочемо їхати. Так, тут я стою. Тут можна автовокзал поставити. Ну, ще Івана Мазепи. Ні, ну це те саме виходить. В цю частину мені треба попасти. Ну, ще можна польову поставити. Щоб не їхати холостим ходом, а все рівно, щоб якесь замовлення зараз залетіло. Радіус один і два. Я думаю, цього буде достатньо. Побачимо зараз, що мені залетить. Е, яка сума буде, така й буде. Щоб вже за якусь суму да поїхати і заряджатися, друзі. Заряжи-, зарядитися десь мені на відсотків вісімдесят батарейки. Ця сума буде десь сто сімдесят гривень. От, це мені сюди зайде трошки більше десяти кіловат. Наповну я не буду заряджатися, тому що там зразу ж на самій зарядці, коли батарейка заряджається вісімдесят відсотків, то потужність самої зарядної станції вона падає. І тому сенс стояти, коли потужність впала, допаковувати її, я знаю, є ще немає.
Може й немає, а може є. От. Але коли все-таки стояти і пакувати батарейку до дев'яноста п'яти або ста відсотків, то виходить, батарея на швидкій зарядці вона нагрівається. Тому я її повну заряджати не буду. От і чітко вийшло. З Домбровського сорок п'ять це мені треба розвернутися на ту сторону і завести пана Тараса на А Т Б. І вже звідти я поїду, друзі, на зарядочку. Треба зарядитися. І смішно, і грішно. Зараз побачимо, правда, чи хтось стоїть там. Нікого немає. Повністю по нулях. Повністю. І думаю, їду, чи не стану я десь по дорозі. <laughs> Ні, вистачило. Огонь. Можна й піти, зараз поки заряджається, випити кави. Східна шістдесят шість. <coughs> Рядишком біля мене тут. На якраз зарядив я, правда, не вісімдесят, а сімдесят п'ять відсотків, але зайшло десять кіловат. Чого так? Тому що розрядив я машинку повністю майже в нуль. Ще одне замовлення. Уклончик дав. Будемо їхати на Циолковського дванадцять. Десь тут зараз треба буде забирати в цьому переулочку пасажира. дев'ятнадцята тринадцять на годиннику, чотирнадцять градусів плюса. Трошки піднялася в нас на один градус, але все рівно прохладненько. Макс. І я на якраз стою біля цього будиночку.
Походу, він десь там на зупинці. Ну, метрів тридцять треба буде подвинутися вперед. Їдемо на ЦУМ. Ех, да, на музикалочку поїдемо. Трошки хмарно в нас. Да. По праву сторону там є бізнес-центр у нас. Оце десь звідти там і забирать. Ну що, двадцять перша тридцять три на годиннику. І що в нас по роботі? А по роботі в нас ніц. Якийсь коефіцієнт, щось таке жовтеньке є, і все на цьому. Сьогодні робота просто класна. Підвищений попит, багато роботи, але таке. Більше, друзі, сидиш в машині, аніж самої роботи. Отак нас понеділок зустрів. Ідеально. Ну, що ж ти? Кожного дня не буде добре, але сьогодні робота так. Але ще таке. Ще не вечір, не ніч. двадцять перша тридцять чотири. Ще роботи, якісь замовлення да будуть в будь-якому випадку, але зараз то по ланцюгу, може, вони щось і залітають. Але як стояти на фільтрику, то нічого нема. І вже отак десь хвилин, напевно, сорок. Ну нічого, доведеться почекати трохи. Може, це в мене тільки так, може, в інших там робота просто не встигають їздити. Але я думаю, навряд чи таке. Напевно, що така робота в усіх. Невже? Невже щось залетіло? Невже? Правда, получається, приїду я вернуся десь туди, де звідки й виїхав. Вже на вечір трошки прохладніше стало, дванадцять градусів у нас тепла. Трошки треба нагрітися. Бо постояв так, то ах, свіженько.
Вже я майже на під'їзді. Було б класно, друзі, щоб зараз люди вийшли. Не довелося б чекати довго. Туди-назад. І все. Було б хорошо. Цей будинок зліва, виходить, нам потрібно. Їдемо по замовлення з Бердичівської двадцять і забирати, перепрошую, забираю з Бердичівської двадцять і на шкільний провулок на Польову. Машин такий час уже мало по місту. двадцять друга сорок чотири. Ще десь годинку можна буде попрацювати, якщо буде робота. А якщо ні, додому. Так, двадцять третя п'ятдесят вісім у нас на годиннику. Все, їхати додому, тому що тут вже роз'їжджається з... Там такі ціни вже, і десь на окраїну. Та й немає сенсу. Що в нас по роботі, друзі? Сьогодні по роботі повна срака. Так. Статистика. От така от сьогодні в нас робота. Така то одна сума. По кілометражу шістдесят п'ять, шістдесят шість кілометрів. Дозаряджався я один разочок, там сума сто сімдесят гривень. І на цьому все. Вже в нас зараз комендантська година. Така от робота сьогодні в нас по уклончику. Робота сьогодні просто жахлива. Але, тим не паче, якась сума дає. Таких кас по уклону за день. Ну як за день? Це я виїхав з першої, з першої години. Хай десь, десь годинка підзарядиться, то там, правда, хвилин десь сорок. От. От така от робота, друзі. У когось може краще, в інших містах також може робота була ліпша. У нас така, а саме в мене. Може, в когось була, повторюся, краща робота. Тому так, друзі, все буде Україна. Побачимося трошечки пізніше з вами.